Мої вітання глядачам телеканалу «Рудана». На календарі останній день 2016 року. З вами Марія Семенова. Коротко про головні теми нашого випуску. Дитинка під ялинку. У новорічні свята родини щасливчики отримують найдорожчі новонароджені подарунки. Птах року. Про вдачу, примхи і особливості 2017-го і його покровителя вогняного півня. Курям на сміх. Завбачливі кухарі рекомендують виключити страви з курятини із новорічного меню 2017. Рік 2016 добігає кінця. Кривому Рогу він приніс чимало подій різного гатунку. З найбільш яскравих культурно-мистецькі. Нове дихання для Академії руху, мала сцена театру Шевченка, історичний атріум на Свято-Миколаївській. Ще один символ міста – козак Мамай. Більше того, промисловий Кривий Ріг у 2016 році став популярним для зйомок професійних стрічок. Тут знімали українське кіно «Червоний», а нещодавно місцевий режисер Ігор Доценко зняв короткометражний фільм на пісню «Українська честь». Кошти на створення стрічки автор отримав за перемогу у конкурсі місцевих проєктів «Громадський бюджет». Про кінопродукт криворізького виробництва дивіться у сюжеті Аліни Чистосердової.
Зйомки фільму «Українська честь» проходили цієї осені. У кіношника зі стажем воїна Афганістану Ігоря Доценка ідея картини з'явилася, щойно він почув пісню у виконанні Олега Гаврилюка. Написав сценарій, зібрав команду та почав зйомки. Каже, війна – це біль, страх і смерть, та одночасно і честь, відвага та героїзм.
Его увидят и воспримут все, кто прошел войну, потому что там, ну, буквально за каких-то 5 минут зритель пройдет через три войны.
Друга світова, Афганістан, АТО, Донецький аеропорт. Всі епізоди у стрічці взяті з реального життя. Є навіть танк, який понад 70 років тому визволяв Кривий Ріг. Серед акторів є реальні учасники бойових дій. Андрій погодився на зйомки не одразу, але заради пам'яті загиблих змінив свою думку.
Мое участие в этом фильме – это дань памяти тем ребятам, которые погибли. У меня осталось впечатление до конца выполненного долга перед этими ребятами.
У фільмі є епізод про матерів, у яких війна забрала дітей. Ігор Доценко поспілкувався з криворожанками, які пережили таку важку втрату, і вони не відмовили режисерові.
И я решил, что именно их нужно показать, а самое главное — их глаза.
Им не нужно было играть, они просто жили своей жизнью. Я думаю, что зрители, когда увидят их, они все поймут по глазам.
Хлопці, які не були на фронті, відчули на собі справжні умови війни. Влад – спортсмен. Каже, з дитинства захоплений фільмами про війну і мріяв сам знятися у такій стрічці. А по завершенні зйомок зізнався, було цікаво, але важко морально і фізично. Довелося бігати у кирзових чоботях та з кулеметом вагою у 18 кілограмів. Поки знімали дублі, встиг пробігти пристойний кілометраж та стерти ноги у кров. Актори, хоч і не професійні, та повністю віддавалися процесу.
Не было никаких трудностей в перевоплощении. Одеваешь уже форму и уже как бы чувствуешь какой-то такой, знаете, силу духа именно тех времен. Начинаешь переживать рассказы дедов наших о том, как они воевали. И это все вспоминается, и так перевоплощаешься.
Режисер фільму грав одну з головних ролей, допомагав керувати знімальним процесом оператор-постановник короткометражного фільму. Іван – телеоператор, переважно знімає репортажі та більше захоплений художніми зйомками. В роботі над фільмом допомагав ставити трюки та ігрові сцени.
И еще раз, отлично. Взрыв! Снято.
Іван пропонував свої варіанти сцен, і хоч робота украй серйозна, під час зйомки дублів не обійшлося без гумору.
Сцена была пробежка солдат. И мне нравилось, как они бежат. И я предложил, что, ребята, давайте я сначала бегу, чтобы камера уже была в ритме, а потом вы меня обгоняете. В итоге, когда я побежал, они не смогли меня догнать, и мне пришлось сбавить ход.
Побежали. Бежим, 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 обгоняем меня. Давай, давай, давай.
Центральною фігурою короткометражки є Вадим Іванович. Він став збірним образом учасників усіх війн, у яких брали участь українці. На кожному з фронтів постраждали його рідні та близькі, тому на роль погодився, не вагаючись. Каже, на зйомках всі розуміли один одного з півслова.
Все ребята понимали, что это будет съемка непростая, и будет она проходить через их душу. Потому что они будут переживать то, что переживали бойцы, которые воевали.
Кошти на фільм Ігор Доценко отримав як грант за перемогу у конкурсі «Громадський бюджет». Стрічка вже готова. Глядачі її побачать 18 лютого. Аліна Чистосердова, Іван Баранов, програма «Місто».
Новий рік завжди асоціюється із змінами. Кожен із хвилюванням сподівається на сюрпризи від долі, нову роботу, нове кохання, нових друзів, нові емоції та її особливі очікування нового життя. Про справжнє новорічне диво, появу на світ дитини у святкові дні – наш наступний сюжет. Вікторія чекала на свого Акима давно. 6 років подружнього життя і радісна звістка про вагітність видалась справжнім дивом. Одразу очікувала подвійного свята – появи сина на світ у свій день народження. Вийшло трохи раніше, та все одно на свята після Миколая.
У меня дедушка Николай, поэтому всю жизнь на Святого Николая это был вот какой-то праздник. Поэтому и в преддверии этого праздника, и после него это было какое-то своеобразное такое чудо. Ну вот не знаю, дедушки уже нет в живых, а у нас теперь другой повод. Пожелаю ничего совершенно не бояться, верить врачам, стремиться держать себя в руках, стараться изо всех сил, и все будет замечательно, и все у них получится.
Олена народила в понеділок. Імені маленькому ще не дала, та вже повна тихої радості материнства. Виписка якраз 31 грудня, як найцінніший подарунок під ялинку чоловікові та віднедавна батькові.
Мы ребеночка ждали давно с мужем. Это планируемый ребенок у нас. Ну, это как подарочек на Новый год под елочку нам. Это у нас чудо. Самое ожидаемое в этом году. Да, чудышко.
Комусь свято, комусь робота. Відповідальна і навіть по-філософськи значуща – допомогти з'явитися на світ новому тендітному життю. В перинатальному центрі мінімум прикрас, все ж таки лікарня. Та й очікування свята у персоналу свої. Хочуть, щоб пологи проходили без ускладнень і малеча без перешкод приходила в новий для себе світ.
Врачи не могут расслабиться, как бы они ни ждали праздника. Они все равно собраны еще больше, чем всегда, и должны быть готовы в любой момент оказать помощь. <laughs> Вы знаете, я уже много лет проработала и уже настолько привыкла, что и без праздников остаешься здесь и на выходные, и в ночь. Врачи нашей специальности связали свою жизнь настолько с работой, что уже неотъемлемая часть.
Нове життя, як і новий рік, починається з чистого аркуша, і в ньому має бути місце лише добру та щирому коханню, дитина в якому найкращий подарунок. Марія Семенова, Артем Мельник, програма «Місто». У 2017-му за китайським календарем господарем року буде вогняний півень. І хоч у свої права східний покровитель вступить не 1 січня з календарним початком року, а наприкінці місяця 28-го, познайомитися з ним варто заздалегідь. Які звички має яскравий свійський птах, як з ним потоваришувати та чого очікувати, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Цей красень – карликовий китайський шабо, досить товариський із людьми, навіть із незнайомцями. Проте, коли мова йде про інших представників птаства, зокрема інших півнів, тут же зовсім інша справа. Із своїм сусідом, англійським кохінхіном, сперечаються завжди, тому господар випускає їх на прогулянку поодинці.
Больше они не растут. Карлики, вот это они все это такие. Несмотря на это, это довольно бойцовые петушки, которые отстаивают свою территорию, которые Так будем говорить, по сравнению с любым другим видом петушков ведут себя очень агрессивно. Особенно если у них есть свое гнездо, они отстаивают его. Петух всегда будет главный. Это, ну, так у них заложено в крови.
Більше того, ці птахи неймовірно сміливі. Попри свою тендітність, не бояться котів чи собак, навіть можуть відганяти їх від своєї домівки, особливо коли там є ще й курочки. Та з півнями цілком можливо зав'язати дружні стосунки. Аристократа із Туманного Альбіону Анатолій Миколайович називає Петриком і розповідає, товаришують мало не з яйця.
Надо с ним налаживать, ну, во-первых, еще когда он маленький. Во-вторых, у каждого петуха, ну, вообще курицы, есть свои лакомства. Некоторые любят семечки, некоторые кукурузу. И вот эти лакомства постепенно, практически каждый день стараюсь давать с рук. Вот подношу прямо вот так вот.
Сміливий, навіть дещо відчайдушний, завжди на перших позиціях, діяльний та надзвичайно активний. Таким буде прийдешній рік. А оскільки півень ще й вогняний, тому кольором року стане червоний.
Год петуха, он от нас, от каждого требует проявления активности, храбрости. Это год людей смелых, которые не боятся делать первые шаги. И, соответственно, вот эти энергии красного цвета будут на тонком плане влиять на человека и помогать ему активировать в своем характере вот эти вот энергии, с которыми нам будет легче реализовываться в 2017 году.
2017 стане роком дій. Астролог вважає, якраз настає сприятливий період для тих людей, котрим не вистачало рішучості для початку нових довгострокових проєктів, для тих, хто вагається, приймаючи важливі рішення. У них буде шанс надолужити згаяне. І взагалі рік птаха, який прагне завжди бути першим, дуже сприятливий для будь-якого починання.
В этот год очень хорошо, кстати, жениться. В этот год хорошо зачинать детей, либо вот если детки появляются в этот год, потому что это дети будут такие активные, пробивные по жизни и удачливые. Также очень хорошо, например, переходить на новое место работы, начинать что-то новое. Если люди очень долго не решались на что-то, то вот как раз буквально даже с февраля месяца это тот период времени, когда уже очень хорошо будет именно начинать какие-то новые перемены в жизни.
Астролог радить надавати перевагу червоному одягу чи аксесуарам, а у новорічну ніч бути трохи романтичнішими і запалити свічки. Юлія Стахальська, Альбіна Шилко, Микола Замковий, програма «Місто».
Підготовка новорічного столу у стилі «Усе найкраще на свята» – незмінна українська традиція. Попри постійне знецінення доходів і по ялинковому колючі ціни, господині добирають страви, що здивують близьких. Що має бути на столі у рік вогняного півня і чого краще не ставити? Якими дивовижними кулінарними фантазіями пригощають гостей професіонали своєї справи? Про особливе меню особливої ночі далі.
Новорічна ніч – чарівний час неповторної атмосфери казки, години, від яких у будь-якому віці чекаєш більшого, особливого, незвичайного. Тож і до вибору меню варто підходити відповідально і з душею. Тим паче 2017 за східним календарем рік півня. А це птах хоча й домашній, але з норовом. Вогняний півень вважається символом розсудливим і серйозним, що віддає перевагу натуральності і простоті. У той же час символ року обожнює все яскраве і блискуче. Тому і страви на Новий рік повинні бути легкими у виконанні, але соковитими і виразними. Головне табу на столі цього року – курка. Її присутність у стравах вважається неповагою до господаря року. Бажано страви з риби, овочів та фруктів. Вітаються помаранчеві й червоні кольори.
Ярко-оранжевый тартар у нас сегодня с лососем в нашем меню. Также телятина с вишневым соусом, ярким вишневым красным соусом. И мы польем наше мясо.
Майстер справи, член Асоціації кухарів України, люб'язно погодився поділитися власними фантазійними рецептами.
Я немножечко пикантности перца.
Бажаєте повторити тартар від шефа – приєднуйтесь.
Вернемся к тому, чему я говорил, что немножечко. Разные повара делают это по разным рецептам. У меня вот сегодня такие ингредиенты. Это соевый соус, ворчестер, лук крымский, каперсы, конечно же, песто соус. А чтобы дать огня нашему тартару, ну и также году новому, мы используем табаско. Так вот мы
Отже, подрібнивши рибу, додаємо трохи каперсів, вимішуємо і загортаємо в лососеві слайси.
каперсы. А на самом
Їх ми окремо підготували заздалегідь. І тут розпочинається найцікавіше.
вот такой.
Риба перетворюється на ескімо.
Вот такая вот фантазия у меня сыграла, когда я готовил это блюдо.
Останній штрих – паличка для морозива і сніг. Таке біле диво творіння молекулярної кухні, вищий кухарський пілотаж.
Синей капусты никто бы не подумал. В принципе, все краски
Та вдома можна спробувати замінити.
на блендере или кофемолкой измельчить попкорн, и мы тоже получим белый такой цвет.
На стадії презентації шеф перетворюється на митця.
Чуть не забыл о нашем фиолетовом цвете.
Краплинами авторських шпінатного і бурякового гелів домальовує святкову історію. Мережевними чіпсами підкреслює акценти, зеленим мікрогріном штрихи. Залишилося додати сюжету казковості. Сухий заморожений лід – це вуглекислий газ, той самий, який ми виробляємо в процесі дихання.
Его достать это легче, чем азот.
За бажання його легко купити.
Вот такой вот эффект.
Подача того вартує.
Вот такой вот эффект.
Продовжуємо задобрювати півника яскравими кольорами.
И работаем как ямся, по крайней мере стараемся.
Час для основної страви – телятина у вишневому соусі. Сергій готує по-дорослому технікою сувід.
На дно сковороды. Это вот такое вот Умный кипятильник, который готовит на низких температурах, сохраняет все свои вкусовые качества.
Вакуумне приготування ідеальне. Повторюватимете рецепт вдома. Переходьте одразу до наступного кроку. Невеличкий шматочок вирізки відправляємо на добре розігріту пательню, обсмажуючи з обох боків. У цей же час готуємо соус. На 100 грамів заморожених фруктів, 70 цукру і дрібку чорного перцю. Наливаємо загустілий соус, зверху тонко порізану телятину і знову соус.
Быстро, недорого и красиво. Хочу всех поздравить с наступающим Новым годом. Конечно же, чтобы в этом году удача всегда сопутствовала. Ну и, конечно же, вкусного Нового года.
У сервіровці спеціалісти радять дотримуватися вишуканості і природності. Усе як любить півень. Прикрасьте стіл плетеним кошиком із зернами, шишками або ж ароматними ялинковими гілочками. Обов'язково з червоними елементами. І пам'ятайте, головне у підготовці новорічного столу – настрій. Готуйте з любов'ю, і тоді у кожній страві буде її вогняний присмак. Зі святом!
Новий рік – свято спільне і індивідуальне водночас. Хтось святкує у родинному колі, хтось прагне компанії. Діти мріють про сніг, подарунки і гамірні розваги. Попри економічні та політичні реалії, дорослі також хочуть вірити у дива. У кожного свої мрії, традиції і бачення цього свята. Новий рік по-криворізьки у наступному сюжеті.
Хай із кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торішні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є 12-й раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадуй швидше, поки є час.
Кажуть, мрія – це щось нереальне, недосяжне, фантастичне. Однак потрібно вірити, і мрії збудуться. Тим більше у криворіжців такі земні, близькі кожному бажання.
В следующем году, наверное, мира. Хочется, чтобы закончилась война.
Здоровья. Карандашам, малышам.
Чтобы было у них все хорошо, самое главное, самый большой подарок.
И хорошее настроение.
Стабильности, да, мира, чтобы у нас было все хорошо, мы были здоровыми, да?
Да.
Запалюються гірлянди на ялинках, мерехтять бенгальські вогні, діти старанно виводять листи Діду Морозу, а їхні сяючі очі переконують – казка жива.
Я очень люблю Новый год, потому что Дед Мороз дарит подарки.
Мы гуляем, ходим на представление.
У кожної родини свої традиції святкувань. Хтось щороку прагне подавати нові страви, хтось не може відмовитись від класичного олів'є, мандаринки, шампанське, улюблені фільми і обов'язково найзаповітніше бажання. А які у вас маркери Нового року?
Семейный праздник, когда собирается вся семья, Это конфеты, это мандарины, это елка. Но хотелось бы, конечно, еще снег, потому что снег символизирует больше Новый год, новогодние праздники.
Новый год для нас – это радость, это что-то новое будем ждать, да? Подарки, ждем Деда Мороза. У нас на Новый год вся семья собирается к бабушке и к маме на Новый год. Готовим стол, так, подарки дарим друг другу.
Детский праздник.
Обязательно елочка, огонечки, подарочки, шарики, дождики.
И у самих поднимается настроение, когда им праздник делаешь.
Без елки это не Новый год.
А какая елка? Настоящая, искусственная?
Настоящая сосна, пышная, красивая, с гирляндочками обязательно.
Кино по телевизору новогоднее, вот это вот поднимает настроение, и мультики.
А какой фильм самый любимый?
Ну а какой? «Один дома», конечно.
Зазвичай Новий рік асоціюється з зеленим кольором, а зелений для нас – це і будні, бо саме тут створюються новини, саме тут пишуться найцікавіші проекти. І саме тут, у стінах Рудани, ми щиро вітаємо вас.
Я желаю вам гармонии в семье, на работе, душевного спокойствия, достойного вознаграждения вашей работы, крепкого здоровья и много красоты. Я вас поздравляю.
А я бажаю вам у новому році не хворіти, завжди посміхатися і щоб вас радували тільки хороші новини. З Новим роком!
Ви вже нарізаєте олів'є? А ми із режисером Андрієм нарізаємо кадри у новинний сюжет, аби ви змогли дізнатися про усі важливі події у місті. Усією нашою дружньою командою вітаємо вас із прийдешнім новим роком. Гарного вам вечора, а нам треба ще трошечки попрацювати.
Попрацюємо, щоб ви завжди знали, де у місті найкрасивіші ялинкові містечка, яких висот досягають криворіжці, чим живе наше місто. Працюємо, бо живемо в ритмі Кривого Рогу. Дар'я Ворона, Андрій Абрамов. Святкове місто.
Наступний рік просто зобов'язаний бути яскравим. Хай в ньому вас супроводжують лише гарні новини. З вами була Марія Семенова. До зустрічі у 2017-му.